Добрий день, малята! Рада вас вітати! Сьогодні ми з вами познайомимося з деревами, які є навколо нас, в парку, вдома, в лісі. Ось, дітки, погляньте, хто знає, як називається це дерево? Вірно, це береза. А як ласкаво можна назвати це дерево? Берізка, вірно. Стовбур у берези білий з чорними цяточками, листя маленькі, зелені і подекуди жовті. А це, дітки, дерево клен. Стовбур у клена коричневий прямий, а листя схожі на долоньку. Давайте, дітки, подивимося на це дерево. Хто впізнав, як воно називається? Вірно, це горобина. А як лагідно назвати? Горобинушка. Стовбур горобини стрункий, прямий. На гілках ростуть червоні грони ягід. Ягоди – це плоди дерева горобини. Дітки, подивимось ось на це дерево. Це дерево каштан. Стовбур у нього товстий і прямий. Гілки ростуть в сторону і вгору. Листя велике, схожі на ручки з пальчиками. А це такі плоди у каштана. А зараз пограємо в гру, з якого дерева листочок. Будьте уважними. Скажіть, з якого дерева цей листочок? Вірно, цей листочок належить стрункій берізці. А звідки цей листок? Вірно, цей листок належить клену. А цей листок з якого дерева? Цей листок належить могутньому каштану. А ось ці листочки кому належать? Ви побачили листочки і ягідки горобини. Молодці, ви добре знаєте, з якого дерева впали листочки. До побачення!